Мамам необхідний відпочинок. І неважливо, скільки мамі років. Порахуйте, скільки без зупинок вона в день находжувала кроків. Скільки раз дала вона попити, скільки вона іграшок прибрала, скільки раз зуміла розсудити всіх проблем, масштабних і глобальних. Скільки мама слізок витирала, скільки ран цілунком вздоровила, скільки років мама не доспала, скільки мама витратила сили. Недаремно, добре мама знає, але втома і до них приходить. Їхню працю мало помічають, мало знають, як в них день проходить. Все, що робить мама, непомітно. Та помітним це стає тоді, коли посуд є неперемитий і немає їжі на столі. Мамам необхідний відпочинок. І так часто їм потрібен сон. Це вони утримують будинок. Серце мами б'ється в унісон з тими, з ким живе в одному домі, з тими, кого на собі несе. Та так мало бачить її втому, мало що їй втіху принесе. Я бажаю дорогим матусям, незалежно скільки в вас дітей, мати силу в Господі Ісусі і підтримку багатьох людей. Ви на небі Богом не забуті, ви несете на землі свій хрест, хоч додому ви свого прикуті, та Господь вас бачить із небес. Ви не одинокі в своїх працях, ви не одинокі в час тривог, ваші болі наш Спаситель бачить, вам допомагає добрий Бог. Не втрачайте віри і надії, і не забувайте, прийде час, і здійсняться заповітні мрії, буде відпочинок і у вас. І тоді, як нагорода, діти будуть з вами поряд у ту мить, поспішать вас втішити й зігріти, поспішать любов вам проявить. Дочекайтесь цього, любі мами, всіх дітей до Господа несіть. Щастя, коли діти християни. Хай вас, мами, Бог благословить.